Ворскла наразі в турнірній таблиці на сьомому місці, 30 очок. В принципі, спокійно себе почуває команда Сергія Долганського на фініші нинішнього сезону. Ну, а якщо ми говоримо про Колос, то може бути, знаєте, боротьба за виживання, якщо Колос не почне набирати очки. Одна перемога в весняній частині чемпіонату, це перемога ще була здобута в лютому над Вересом. І після цього в шести матчах 5 поразок і одна нічия. Ну, от подейкують, що може команду залишити Ярослав Вишняк, якщо сьогодні Колос не здобуде хороший результат. Але, знову ж таки, це на рівні чуток. Але дальній удар, перша спроба у цьому поєдинку у полтавської команди. За меж штрафного майданчика пробивав Сісоко, і м'яч полетів вище воріт. Ну, такий удар не підготовлений, з лівої ноги ще й пробивав. Степанюка нам показують. Руслан Степанюк сьогодні не грає. Іде подача і забирає м'яч спокійно Ісенко. Ну, от за такої погоди так, будь-який рикошет, будь-який відскок від газону може стати фатальним. І тут все прорахував Дмитро Ісенко. Дуже чітко спрацював в цьому епізоді, впіймавши м'яч на лінії воріт. І довга передача від Павлюка. Один дотик непогано. Нестеренко зіграв М'якушко. Нестеренко у чужому штрафному майданчику. Нестеренко на ударній позиції програє свою дуель Кирилу Фесюну. Ковталюк просив пас. Нестеренко все хотів зробити самотужки. Ну і після такого проходу, після виходу віч-на-віч із голкіпером, мені здається, мав повне право Кирило Нестеренко на себе брати ініціативу. Не зважати на те, де там партнери по команді. Ну так, можна було котити на порожній Ковталюку. Ось тут я беру свої слова назад, тому що Ковталюк відкривався вже на гол. Протистояння Кане, Нестеренко. Хороше переведення. Тут Сісоко включається в атаку. Пас на Кане. Кане з лівої ноги намагався пробити. Тут правою. Потрібно було, чи вмієш ти нею бити, чи ні, але потрібно було спробувати принаймні. У Колоса стандарт. У Колоса стандарт. Іде удар по воротах. Ісенко готовий до такого підступного удару від Демченка. Олександр Демченко нагадав про себе. Зверніть увагу, не Оріховський виконував цей стандарт, а саме Демченко, який теж володіє хорошим ударом. Тут ближній кут як підкручував. Павлюк сьогодні часто густо віддає такі довгі передачі. Ось тут пройшло на М'якушка. М'якушко розвертається. М'якушко на ударній позиції б'є. Влучає в суперника. Ковталюк. Бондаренко стає першим до м'яча. Встигає його вибити, принаймні. Мілько.
Вадим Мілько під пресингом. Під пресингом вибиває м'яч на кутовий. Можна було б тут і краще зіграти. Вже не вперше Павлюк віддає довгий пас або діагональний, або вертикальний. І фланговий півзахисник, вінгер так званий, в центр біжить. Так, біжить по діагоналі ворота і отримує передачу. От, бачимо, Євген Павлюк, 21-річний, може пас видати на метрів 40-50. Ковталюк. Ковталюк відіграє в центр на М'якушка. М'якушко на хід прокинув собі і розряджає ситуацію ветеран Вадим Мілько. Зовсім один біг ще один партнер, зовсім один біг Нестеренко. Ось тут пас від Ковталюка пройшов М'якушко. Якби не так сильно прокинув собі на хід, так міг одразу переправляти на Нестеренка. Іван Нестеренко, хороша комбінація може бути. Ковталюк, його удар! Фесюн забирає м'яч, ні, кулаком. Кулаком відбиває. Ще один постріл від Сісоко. Приймає на себе Чорноморець цю спробу від Самбо Сісоко. Ну, це вже цікавіше. Ну так, навіть більше. Одразу на декілька порталів орієнтуюся. Яка ситуація по володінню м'ячем? Навіть більше, ніж 60 на 40, навіть 62 на 38, за іншими даними 63 на 37. Таке володіння м'ячем сьогодні на користь полтавської команди. Ще раз нагадаю, Колос атакує наприкінці першого тайму. Мілько. Зліва є Топалов. Ні, це Ємець. Ємець у центр і ледь свої не зрізав м'яч. Це Хребчук. Випереджав він Безбородька. І пощастило Ворсклі, ще не забили самі собі полтавці. Невже Топалов прострілював? Мені здалося, що це був Ємець. Так, це був Владислав Ємець. Показали Топалова, але 29-й номер виконував цю передачу. От непогана атака вмальовується. Ільїн віддає передачу. Момент може бути у Топалова. Топалов. І що, рукою зіграв футболіст Ворскли. Пердута опинився на газоні. Схоже, рукою зіграв, але на те були якісь причини. Дістається тут Ігорю Пердуці у власному штрафному майданчику. Зупинив гру Роман Блавацький. Показує, що потрібна допомога капітану Ворсклян. І Топалов так десь зніс. Десь хотів зіграти в м'яч, але зіграв більше в ногу Пердуці. Пердута вже, виконуючи ось цей от пірует, падаючи на газон, м'яч рукою зачепив. Звісно, Нестеренко, враховуючи його прогрес, може бути одним із лідерів команди. Розвертається непогано Сісако, віддає передачу на Кане. Кане з лівої б'є, влучає в Бурду. Кане в центр переправляє. Момент може бути. Ковталюк б'є. Влучає в суперника Микола Ковталюк.
Кане показує, що рукою там зіграв. Хто? Бурда, блокуючи удар Ібрагіма Кане. Ну, це ще раз подивимося. От Сісоко не часто ходить в атаку, але ходить, знаєте, так селективно, але корисно. 25-го туру це другий матч. Один вже відбувся. Чорноморець вдома поступився Кривбасу і на УПЛТБ цей поєдинок, я сподіваюся, ви дивилися. Ковталюк не точно зіграв. Все ж таки не вистачає Руслана Степанюка, так, господаря. Ось тут у Колоса випад, який удар, який гол! Безбородько! Денис забиває неймовірним дальнім ударом, Колос попереду! 53-я хвилина. Ніхто не очікував на такі сміливі, на такі рішучі дії від Дениса Безбородько. Це його другий гол в сезоні. 23-й матч і другий гол для 29-річного форварда. Як приклався, як взяв на себе ініціативу? Ну, по-перше, він добре корпусом зіграв, тобто він розвернувся, він біг обличчям нарешті, а не спиною до воріт суперника. І пробив, так пробив. Челядін ворота б'є! Реакція Фесюна просто неймовірна. Це десь можна порівняти із тим, що було в матчі Ман-Сіті Реал чи Реал Ман-Сіті. Так, в першому поєдинку, коли забив Бернардо у ворота Андрія Луніна. Не очікував наш голкіпер, що так хитро проб'є Лунін. Правда, там Бернардо в самісінький куточок. І летить м'яч от зараз в ближній кут, і не думаю, що зреагував би Фесюн, що дістав би цей м'яч Кирило Фесюн. Павлюк, не проходить його передача, Павлюк повертає сюди на М'якушка. М'якушко в своєму стилі так б'є у стилі, не знаю, Кріштіану Роналдо так пробивав, Пірло так пробивав. І за меж штрафного майданчика. Стилістика самого удару. 20-річний форвард, Антон Глущенко форвард або вінгер. М'якушко класно проходить суперника. Сергій М'якушко входить до чужого штрафного, виконує подачу, а тут нікого немає. Чому на ближню стійку бігли і Ковталюк, і, по-моєму, Глущенко. М'якушко. І от зараз момент може бути у Колоса. Салабай. Велетень поруч. Владислав Велетень на ударній позиції. Велетень, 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 удар! Ближній кут! І це 2-0. Зразок того, як потрібно досягати результату, не маючи при цьому величезної кількості моментів. 2-0. Максимум витискає команда Ярослава Вишняка із сьогоднішнього матчу. Ви знаєте, враження складається, що ці хлопці б'ються за тренера сьогодні. Безбородько 53-я хвилина, Владислав Велетень 87-ма. Ковалівці.
Досягають, ви знаєте, такого результату, коли можна говорити і про перемогу, можна думати про перемогу в виїзному матчі проти полтавської Ворскли. От Колос, я не скажу, двічі підійшов і двічі забив, але щось, друзі, дуже близько до цього. Колос сьогодні продемонстрував неймовірну реалізацію моментів. Денис Безбородько на 53-й відкрив рахунок, Владислав Велетень на контратаці на 87-й. Забив другий м'яч. Колос виграє, і Колос здобуває дуже важливі три очки в контексті ймовірної боротьби за виживання.